Що з документами про розсекречення вбивства Кеннеді не так? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Нагадаю, Джон Кеннеді, тридцять п'ятий президент Сполучених Штатів Америки з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, коли його вбило. Слідство тоді було засекречене. Трамп наказав документи розсекретити. Але, друзі, є один нюанс. Це дуже банальна піар-акція. Більшість документів вже розсекречена у дві тисячі двадцять другому році, а саме тисяча п'ятсот документів, підготовлених Ц Р У, Ф Б Р, Держдепом та Пентагоном. Трамп підписав документ про розсекречення інших, що залишилися тисяча сто двадцять три документів. Виявляється, всі документи мали стати відомими ще у дві тисячі сімнадцятому році. Тож вся ця історія лише для піару та підживлення певної стабільної аудиторії виборців Трампа, прихильників конспірології та теорій змов. А вбивство, нагадаю, президента С Ш А Кеннеді породило безпрецедентну кількість чуток за всю історію С Ш А.